Вітаю у хатніх хащах! Запрошую подивитись, як ми робили мохову шафу у себе на кухні. І результат за 4 місяці. Тож, спершу ми обклеїли малярним скотчем стінку задню шафки. Нам здалося, що таким чином буде легше зняти монтажну піну, якщо знадобиться. Монтажну піну, яка буде основою під мох. Потім встановили каркас, на якому триматимуться дверцята шафи. І поличка середня також буде на ньому триматись. Я помагала, як могла. Потрібно було зволожити скотч для того, щоб монтажна піна краще трималася. Ну і, власне, все. От встановили скляну поличку. Я вирішила, що так буде прикольно, що буду ставити на неї свої вазончики. І, зрештою, так, я не помилилась, це була гарна ідея. Далі була монтажна піна. Спочатку по краєчках, потім вже по площині. І слід звернути увагу на те, що її потрібно наносити менше, тобто тоншим шаром, ніж потрібно, тому що вона потім розширяється. Так, я встановила кишеньки для того, щоб потім туди поставити вазончики. Також задуваю їх монтажною піною, тому що саме на піну буде потім кріпитись мох. Мох наносимо швиденько, поки піна м'яка і клейка, тому що він буде триматись саме за рахунок піни, без будь-якого клею. Кора так само. Мох сухий. Я його такими плястерочками зібрала в лісі і висушила ще восени. Гриби, от, гриби дуже класно виглядають, оті, що на дереві ростуть, але слід їх обробити все ж таки протигрибковим засобом якимось для рослин, для того, щоб потім не росла на них пліснява. Бо пліснява буде. Щоб мох був такий гарний і зелений, його потрібно висушити швидко. Тобто я сушила на балконі в теплу погоду, він швидко висихає і зберігає свою живучість і усі свої якості. Потім він починає рости. Реально йому додаєш вологу, світло, і він починає рости. Слід добре попритискати мох. Я притиснула в деяких місцях недостатньо, він потім відпадав, і я його закріплювала надалі дротиками, вже коли піна засохла.
Нижню частину флораріума так само обклеїли малярним скотчем, ще перед тим нанесли піну. Ага, на дно я поклала скло, одну з поличок, там були три скляних полички в шафці в комплекті, і я скляну поличку встановила на дно, щоб не намокала деревина, точніше не деревина, а ДСП. Але загерметизували ми, зрештою, потім погано, і волога все одно на ДСП потрапляє далі, і воно там трішки повздувалося. Другий рівень так само задули пінкою, якої якраз не вистачило. От я вже одразу закладаю мохом, поки вона ще м'якенька. Потім збігали за другою пінкою і продовжили свою роботу. Так само на тому нижньому рівні я зробила дві кишеньки для рослинок. Мох, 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 кора і багато моху. Лампи для флораріуму я замовила була на AliExpress, але вони дуже довго йшли, світла не вистачало, і от на нижньому рівні мох якраз дуже погано приростав. А зверху світла було достатньо, і мох дуже швидко почав рости, такий зелененький, колосився, як наче навесні, хоча то була зима. Така доволі медитативна робота. Я люблю таким займатися, тож це не було важко. Далі ставимо шафку вже в її звичне положення. І зверніть увагу на цей мох, який він зелений, насичений, і він при цьому абсолютно сухий. Ось так виглядає. Треба трішки на світло повернути, так буде краще видно. Ну, краса ж. Декотрі місця є там, де мох не зачепився, потім його просто дротиками можна там підіткнути, от там, де білі місця. М'ягесенький, сухесенький, класний зелений мох. На дно я також придумала давати мох, але це була помилка. Дуже багато вологи на дні утримується тоді і, не знаю, не варто. Встановили такий скляний фартук для того, щоб насипати туди ґрунт на дно.
І от спочатку шар вермикуліту, аби трималась волога, <laughs> а вологі якраз не потрібно там триматись. І трішечки ґрунту ще додала. Потім садила туди мох, а потім це все розібрали. Зрештою, я забрала і той фартух, і ґрунт, і мох, і в мене просто скляне дно. Все, далі була посадка рослинок. Ось моя перша рослинка солиролія була. Вона не вижила. Це фікус лазячий, я потім його пізніше в огляді покажу, як він підріс гарно, як він гарно почувається. Розраховую на те, що фікус поповзе догори і будуть такі справжні джунглі. Водичка. Ось така краса. Далі папороть. Ця малесенька папороть чекала свого часу в мене на кокедамці. Вона дуже вологолюбна, їй було некомфортно на кокедамці, а в флораріумі буде саме те. Також просто посадити її біля кори, закріпити там дротиком, підсадити моху, нічого складного. І одразу повіяло тропічним лісом. Трішки сфагнуму живого ще підсадила. Все, а решта рослин були поступово, протягом десь декількох місяців я додавала, додавала рослинки. А далі минуло 4 місяці, і я запрошую подивитись вас, який вигляд має мій флораріум. Він вже заселений різними зеленими красунями і красенями. Все буяє, цвіте, і рослинки дуже гарно себе там почувають, як в тропічному лісі. Хочу одразу показати і розповісти про рослинки, які тут є. Калізію я її просто втикнула <laughs> із самого початку, аби щоб було що втикнути. Вона розрослася, пустила корінчики, зачепилася за мох, але потрібно її вже підстригти, бо вона переросла, або, можливо, якусь іншу рослинку туди поставлю. Ось тут в мене є орхідейка, маленька мікроорхідея. Зараз покажу.
Ось одна. І вона вже випустила нову бульбочку, сподіваюся, буде квітнути потім. Тут є також мікроорхідея. Неорегелія росте. Дуже гарна рослинка, яскрава, легко розростається. Якийсь такий вид, який дає багато діточок. Ось на грибі в мене росте пеперомія прострата. Вона дуже-дуже швидко почала розростатися. Я поставила сюди одну маленьку гілочку, і вона вже така от красунька. Фікус цей, це якийсь із лазячих фікусів, назву я, на жаль, загубила. Я його купила в оранжереї Краківського ботанічного саду. Там є магазинчик, продають декотрі рослинки, які вони там мають в залишках, можна придбати. Все з ним добре. Ось пускає такі корінці, пустив нову гілочку там. Чи все класно. Він мені подобається. Тут є тіланція, така маленька, кумедна. Також наче їй добре. А там аспленіум маленький. У мене був такий потихантус, купила на знижці з магазину і от посадила його сюди, можливо, щось з нього буде. Це що я хотіла розповісти. Спочатку, як я говорила, ламп не було, просто денна лампа світила у вікно і, відповідно, тьфу, кажу у вікно, денна лампа світила знизу і сюди от світло не попадало, відповідно, мох тут не ріс. Тобто я його приклеїла, але він не наростав. І ось тільки зараз, коли з'явилося світло, от є такі маленькі цяточки з того сухого моху починають наростати. А там, де було світло, там він прекрасно ріс. От, наприклад, тут. Такий жирний, зелений. Також дві тіланці, одна от вже якраз квітне, друга така. Я їх назв не знаю, чесно. У мене були колись записані, але я ці всі записи втратила. І лудізія, дорогоцінна орхідейка. Також купила собі маленький череночок, хай буде. Зараз згадаю, як ця рослина називається. Діоскорея. Діоскорея триколор, також дуже гарна, мені подобається. Їй тут добре в тому флораріумі, але колись, можливо, вона його переросте і я її переселю в інше місце. У мене виридує зараз, цисус амазоніка. Він такий, він був в мене дуже довгий, але засох, тому що йому не вистачило поливу, коли мене не було.
Довелось його пообрізати, вкорінювати заново живці, а це от такі пеньочки, які заново обростають листочками. Так, тут в мене хоєчка, я потім напишу назву, я її забула, це така геть епіфітна хоєчка, я її буду зараз садити на палку з мохом. Вона буде рости на палці і обіймати своїми листочками її. Найзвичайнісінький плющик, просто він вже дуже старенький, тому він має такі вже задерев'янілі в скляній склянці. Васька! Ну от. Що? Ось така краса. Добре, спускаємось на нижній поверх. Тут в мене росте тіланція одна, непентес. Чудово почувається. Я думаю, він гарно перезимував і планує вже наростити собі новенькі шлуночки. Тут вже ще минулорічний, він вже засох, а на кінцях листочків будуть рости новенькі. І випустив там ще нову гілочку. Тут також тіланція. А оці от чарівні білі квіточки я просто збирала на вулиці, на паркані кам'яному вони росли разом з папоротями. Дуже вони мені сподобались, я їх вирішила взяти, спробувати, чи буде їм добре у моєму флораріумі. І, ну, я бачу, що добре. Розпустили листочки, квітнуть, гарно себе почувають. Неорегелія росте тут, має менше рожевого. І ось тут сховалась папороть малюсінька. Також я її на паркані знайшла. Вона така, що росте на камінні, між каміннями. Я їй там причепила камінчик. Наче прижилася. Там деякі листочки відсушила, але вже ростуть новенькі. Ще одна папороть росте. Я не знаю, як вона точно називається. Колись буде час, я подивлюся, загуглю. Тут в мене є орхідея. Я дуже люблю орхідеї, фаленопсиси вирощувати без ґрунту. Мені це дуже естетично і дуже зручно. А це росте цисус дисколор. Я взагалі люблю різні цисуси, вони мені дуже подобаються. Ось росте такою ліанкою. Його також можна вирощувати не у флораріумі, але мені він поки що тут дуже подобається. Хай росте. Ще одна папороть, я її нещодавно купила. Потім я її приткну, напевно, в якусь кишеньку, яку я тут робила, або в мох посаджу. Подумаю, фікус поміла. Ось. Прямо під кору я його посадила з жменькою ґрунту.
Притиснула дротиками і почав рости і розпластувати свої листочки на мосі. Дуже йому тут добре, я так бачу. От ще одна папороть така росте просто в горщичку тут. А це мшанка, я її купила для двору, а все немає часу її пересадити. Ось. І криптантус червоненький в Олі купила. В нього тут є квіточка, дитятко росте. Також себе тут чудово почуває. От щойно отримала посилку з новим жителем для свого флораріуму. Зараз я її сюди поставлю і покажу вам. Ось ця неймовірна краса. Орхідейка, назва поки що є, я підпишу. Вона квітне і має ще один квітконос. Дуже-дуже вона мені подобається. Думаю, поставлю її десь. А потім я її пересаджу в мох. Вона і так росте в мосі, і я зможу її гарно розмістити. Зроблю кишеньку в мосі на стінці і посаджу її там. Ага, і ось тут от зараз ще сфокусую, покажу. От ще отака от чудо вилізло. А інколи в мене тут ростуть отакі грибочки. Неїстівні, на жаль.
Забула показати, як росте моя маленька папороть, яку я пересадила з кокідами. Ось вона вже виросла довга, випустила багато листочків і своєю лапкою тягнеться кудись вгору по корі. Дякую, що були зі мною ці 18 хвилин, що додивились ролик до кінця. Тішитимусь, якщо надихнула когось зробити частинку лісу у себе вдома, меншу або більшу. Звісно, тут ще багато роботи, потрібно позаховати усі дроти, замаскувати лампочки. Я це з часом зроблю, а наразі тішусь рослинкам, як вони ростуть, як це все виглядає і як це все пахне. Якщо моя робота вам сподобалась, поставте, будь ласка, вподобайку. Пишіть коментарі, задавайте питання, я відповідатиму про флораріум, про його життя. І підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавих відео та цікавих оглядів.